Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І сьогодні я хочу прокоментувати відеозвернення нашого земляка, військовослужбовця Віктора Мельниченка, яке він записав у нашій студії. А саме останнє питання щодо вшанування загиблих героїв на Алеї Слави. Трохи історії. Протягом двох років повномасштабної війни на фронті загинуло близько сорока мешканців нашої громади. За ініціативи депутатки Алевтини Шмагель та за підтримки усіх депутатів та членів виконкому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в нашому місті була створена та урочисто відкрита Алея Героїв. У міського голови, який з перших днів війни з'являвся на роботу виключно у стилі мілітарі та хизувався особистими заслугами перед Зе Се У, з'явилась можливість вшанувати героїчно загиблих земляків та виявити повагу до їх сімей. Але ж за це не дають медалі та державних відзнак. Отже, навіть таку ініціативу Туренко примудрився перетворити в черговий захід для галочки, до якого одразу втратив, втратив інтерес. З відкриття Алеї Героїв пройшло майже, майже півроку. Як би нам хотілося, щоб ця алея ніколи не поповнювалась новими світлинами наших загиблих земляків, щоб кожен захисник України повернувся додому живим і здоровим. Але війна продовжує збирати криваві жнива, і майже кожного тижня нам доводиться проводжати в останню путь наших полеглих героїв. Втім, після урочистого відкриття Алеї Героїв за півроку на неї не з'явилося жодного нового портрету. За цей час повернулося додому на щиті п'ятнадцять наших земляків. п'ятнадцять! І жодному з них не знайшлося місця на Алеї Героїв. Жодному. У нас виникає просте запитання. А де ж справжня повага пана Туренка до людей, які зі зброєю в руках захищають Україну і віддають за неї своє життя? Чому в інших громадах, наприклад, в Обухові, можуть вчасно організувати та вшанувати пам'ять загиблих героїв? Там на Алеї Героїв можна побачити портрети хлопців, які загинули місяць-півтори тому назад. А для нашого мера це проблема. Чому депутати півроку не можуть добитися підвищення одноразової допомоги мобілізованим хлопцям та виділення для них земельних ділянок, а міський голова під час особистого прийому військових викручується та хамить? Які більш важливі пріоритети в одягненого військову форму пана Туренка, який намагається розкидатися мільйонами бюджетних коштів на благодійність, але економить на загиблих та живих захисниках власної громади? Тобто це і є справжнє відношення міського голови до людей, які захищають наше життя зі зброєю в руках?
Ми дуже довго закривали очі на витівки міського голови, недолуге управління громадою, неспроможність налагодити конструктивну співпрацю з депутатами та з сусідніми громадами, порушення чинного законодавства, постійне хамство та багато іншого. Але як можна так поводитись з героями, які заради нас кожного дня ризикують своїм життям? Особисто я вважаю, що такі речі пробачати не можна. Лише за це треба висловити недовіру міському голові та вимагати дострокове припинення його повноважень. Відповідне звернення вже зареєстровано депутатською фракцією «Голос». Сподіваюся, що найближчим часом до цієї ініціативи приєднаються усі свідомі депутати, і ми нарешті покладемо край ганебному правлінню Туренка. Якщо ви підтримуєте нашу позицію, тисніть вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» у Фейсбуці та на наш Ютуб канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!